Українські біженці та особи під тимчасовим захистом в Європейському Союзі. Ця інформація для вас зараз буде дуже важлива. Не забуваємо зробити репост, лайк та коментар, щоб це відео мало більше охоплень і більше українців дізнались, що буде з ними далі. Єврокомісія вже опублікувала фінальний документ. Це все доступно і зараз станом на перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це ще не абсолютно фіналізована версія, але, скажімо так, вже попередня, яку мають прийняти, де йде мова про те, що українці, які знаходяться під тимчасовим захистом, мають обов'язково отримати можливість залишитись в країнах, де вони зараз є, та країни мають створити та надати умови для плавного переходу після завершення тимчасового захисту. Тобто повертаємось до того, що раніше я вже повідомляв, це остаточне було продовження до дві тисячі двадцять сьомого року. Далі його вже не буде, виходячи з усіх документів. Відповідно, є, скажімо так, наказ Євросоюзу країнам, державам Євросоюзу. Ви маєте розробити, запустити та реалізувати можливість для людей залишатись по освіті, роботі чи під захистом. Тобто ті люди, які не будуть підпадати категорично на сто відсотків під захист чи навчання, мають отримати можливість лишитись все рівно під захистом. Відповідно, цей документ вже доступний і ця інформація теж. Підсумуємо, українці в Євросоюзі, в ЄС, ніхто не збирається вас виганяти, йдуть на зустріч і хочуть, щоб ви залишились, тому що в цьому є потреба. Більше деталей, документ і так далі в мене є в Телеграмі. Десь тут буде ку ар-код, нік Телеграму, заходіть, підписуйтесь. І так само не забувайте, що в мене офіційний навчальний заклад в Німеччині, і в кінці серпня починається новий набір, новий потік по онлайн-цифровим професіям. Ви ще можете приєднатись. Дякую за увагу.